Всім привіт! Я зараз в секонд-хенді. Сьогодні вже майже передостанній день завозу. Дивіться, знайшла ось таку сумку Louis Vuitton написано, да? От принт Louis Vuitton. Навіть логотип є на самій шкірі. Ручки м'якенькі. Шви, до речі, рівні шви і рівно, рівні буковки. Ось всередині ось так теж нашита така ярличок Louis Vuitton Париж. Теж досить підозріло, тому що все, от шви ідеальні, да? Надписи рівно, все написано все рівно. Ось так вона, дивіться, виглядає. Це при тому, що вона повністю зігнута, ну якби пом'ята, вона лежала а, дуже довго десь, мабуть, що по секондах. А, прийду додому. Я хочу її взяти. Прийду додому, на неї роздивлюся. Так, я кладу на ваги сумку, і сьогодні вона важить біля ста гривень. Ну, ви бачите, дев'яносто гривень, дев'яносто тридцять одна. В мене таке відчуття, що це оригінальна Louis Vuitton. Я не знаю насправді. Я її, звичайно ж, купляю і несу додому.
Дивіться, це сумка нова, тому що навіть захисна плівка була на оцій штуці. Я її зараз при вас ось від, віддираю.
Друзі, я вже вдома і показую вам сумочку Louis Vuitton. Я її помила. Дивіться, яке дно. Офігеть, просто. Я думаю, якщо це навіть турецька, да, підробка, вона в інтернеті коштує в районі семи тисяч гривень. Оригінал такий. Я думаю, що це навіть вінтажка, тому що саме таких моделей зараз дуже рідко можна зустріти. Схожа модель, оригінал в інтернеті коштує від тридцяти тисяч гривень. Уявіть собі, тридцять-сорок тисяч гривень. М'якесенька, тут взагалі дуже м'якенька шкіра. Що ще хотіла показати? Всередині є така штука із номером. Прикріплю ось тут фотку цієї штуки з номером. Я думаю, що це оригінал. Є заломи, заломи від того, що її, мабуть, що просто не носили. От вона лежала в когось, розумієте? Навіть запах є оцієї такої цвілі, десь щось сирості, вологості. Я думаю, що до блакитного, до чорного супер підійде. Сюди можна біле взуття або ж ось таке світло-бежеве, як і сумочка. Сюди можна тренч, можна якийсь блейзер. Ось така вона позаду, теж дуже елегантна і зручна. Сюди я наклала всього, щоб її вирівняти, всякий папір. За сто гривень, друзі.
Да, ще хотіла показати, дивіться, ось тут ідуть в нас ручки. Ось, ось ідуть в нас ручки в ній, да? Одна і ось, ось ця друга, яка, хлястик якої, кінчик, він відклеєний. Просто його треба приклеїти і все. Я так розумію, що це шкіра, ручки і зі шкіри. Ручки в ній шкіряні. Уявляєте? Навіть тут Louis Vuitton, все. Ну, тоді це оригінал. Тоді це оригінал, я думаю. тридцять п'ять тисяч гривень, сорок тисяч гривень. Штука євро.
В інтернеті я е, намагалася знайти таку ж модельку, але не знайшла, не перерила я весь інтернет, знайшла схожу за сорок п'ять тисяч гривень оригінал. Потім дивіться, що стосується того ярличка, на якому є такий собі код із шестизначної літери йдуть перші дві, і далі йдуть циферки. На ярличку в самій сумці на підкладці я знайшла цей код. Отже, що він означає?
Дивіться, в мене в сумці код еф ел нуль нуль двадцять три. Це навіть ярлик цей навіть шкіряний. еф ел нуль нуль двадцять три. По цьому коду це означає, що це Франція, це дві тисячі третій рік і другий, здається, да, місяць, друга неділя дві тисячі третього року, коли була виготовлена саме ця сумочка. Це ще я прочитала, що оригінальна підкладка сумок Louis Vuitton – це, як правило, тканина схожа чимось на замш. Дивіться, дійсно, це як замш. Але ж, е, якщо відштовхуватися від коду, який вказаний, да, в самій, на ярлику в самій сумці, ця сумка була пошита дві тисячі третього року. Сумоці, увага, двадцять, скільки? двадцять років їй, да? Уявляєте, цій сумці <laughs> двадцять років, тобто вінтажка. То, звичайно ж, підкладочка буде мати ось такі проблеми.
Також взяла собі ось такі два тюбики, один гель для душу і один, ну, типу, мило для рук. Я думаю, ним ніхто не користувався, це якісь, мабуть, що пробники. І взяла ось таку сіль для ванни з ароматом ванілі, дуже прикольно. Друзі, що ж, дякую всім за перегляд, підписуйтеся на мій канал, я дуже довольна своєю е, покупочкою, знахідкою в секонд-хенді. Це по-справжньому супер знахідка. Таке трапляється дуже рідко, мені здається.